Добрий вечір, шановні друзі. Новинка дуже позитивна. Сьогодні наша шановна делегація, яку створив потужний смарагдовий генерал Піпіт, на чолі з Умеровим Рустемчиком прибула на перемовини щодо миру в Україні. Знаєте куди? Вірно, у Маямі. Їх там зустрів держсекретар США Марко Рубіо, Кушнер. Ну, він перемовник, а по сумісництву зять Дональда Трампліновича, а також Стів Віткофф, близький кент Дональда Трампліновича. І вони на трьох сообразили щодо перемовин по миру в Україні. А де були перемовини? Вірно, у гольф-клубі Стіва Віткоффа. Ну, поки вони грали в гольф, там тянули полтішок, на перерві зустрічалися з Умеровим, який теж людина там, кстати, не чужа, родинка проживає в Маямі, поїхав до своїх, знаєте, там, прилетів. Вели перемовини, на що готові ми. Ну, коротше, після цієї розмови Умєров взагалі постирав всі повідомлення, які написав в своїх соцмесенджерах. А Марко Рубіо сказав, що ми сьогодні добились значних поступок, але яких ніхто нікому не повідомив. Ну, чекаємо, чекаємо на ці потужні, так сказати, подійки, які там поступки. Ну, поступки ж не з американської сторони, ви зрозуміли, да? І навіть даже не оттуда, не з-за поребрика, з Росії. Я думаю, що поступки від нашого, від смарагдового генерала Піпіда. Я взагалі не розумію, чому туди літати? Що не могли так просто, этого, со сторони американців було троє, Кушнер, Віткофф та Марко Рубіо. З нашого боку там 10 чоловік. І начальник контррозвідки, і директор Чебуречної, і я не знаю, там, і директор мороженого, пирожного, ну всіх там взяли з собою. Всі заступники, наступники, всі побратими там були. Можна було туди одного Рустемчика Умерова відправити загальним рейсом. Ну ладно, купили б йому вже комфорт-клас за 5 тисяч доларів. Дали б йому телефон потужного, він би туди приїхав. Сів би просто перед американською делегацією і включив би б нашого потужного. Сказав би: ось дивиться, Вавіко, кажи, що ти хочеш їм сказати? І Вавіко дав би їм спіч. Ну, по-перше, звісно, це сумно-сумно аж за край сказав би, навіщо ви у мене Андрюшку Єрмака відібрали, нашого Алібабу, залишились тільки срака-розбойники з ним. Ну, а і по іншим питанням пройшовся, по тому плану міри, перемоги, там, по іншим планам. До речі, завтра наш летить, щоб його заспокоював этот Макарон у Париж. Будуть курасани з кофе, там пити, їсти. Коротше, буде жалуватися этому Макарону. Макарон каже, я зберу цю коаліцію охочих. Тим паче Макарон щось почав там кричати со Стармером, з Мерцем, що, по-моєму, нас грають США. Нам потрібно ставати незалежними та ідентичними. Вам не почулося. Від США вони хочуть ставати ідентичними та незалежними. Кажуть, у нас не зброя, нічого нема. Ті нас катає, ой-ой-ой, во вікові віко, що завтра буде. О, смарагдовий потужний наш надув їм потужності у паруса, що вони вже теж хочуть стати ідентичними.
Коротше, по перемовинам ви зрозуміли. Гольф-клуб Маямі, неділя. Марко Рубіо сказав, що ну єдине, що я не зміг забезпечити, але, вибачаюсь, від мене це не залежить. І навіть від Дональда Трамплиновича це не залежить. Це погода. Ну, дощило трохи, дощило трохи. Ну, нічого, в спа пішли. В гольф не грали, пішли в спа. Там спа є хороший у Віткоффа на території. Що? Да? Ну я вас прошу, а що? Ну, в Покровську зустрічатися, в Дніпрі чи в Києві. Та, навіщо? Якщо можна у неділю зустрітися на гольф-клубі у Стіва Віткоффа. Так у нас теж є гольф-клуб, могли б і в Харкові у нас в гольф-клубі зустрітися. Там, до речі, хороший гольф-клуб є. Ну, не то. Тим далечко летіти, а нашим що тут? 3 метри. Сіли там, жух. Так ще треба ж до Польщі доїхати, чи де аеропорт працює. Коротше, ціла комбінація туди долетіти. Але, ну що, коли незалежні, ідентичні, треба. Ну що, треба на перемовини летить. Давайте до переможки чекаємо. Наш не поступиться. Кажуть, що завтра на нашого будуть давити, тиснути. Вже не зрозумієш, хто на кого давить. Чи наш на них, чи вони на нашого. Кажуть, що будуть принуждати його до чогось. Будуть принуждати. Оце і на бої не возбудилися, Андрюшку штурмували. Але так теж дарма. Щось поштурмували, поштурмували і забули про нього. Смуту переживе наш. Ніхто на нього не надавить, і червоні лінії ніякі він не переступить. Давайте до переможки, чекаємо на потужне, гарне новинки, коли наш поставить їх на місце. Ви ж бачили, як було минулого разу у Женеві, до речі. Прилетіла наша делегація, почала там щось там, ми це не хотим, це хотим, а ці америкоси 28 пунктів на. Наш потім після цієї нарадки та зустрічі перетелефонував куди треба. Сказав: алло, хлопці та дівчата, викреслюйте 10 пунктів, давайте до побачення, нічого підписувати не буде. Незламність, ідентичність, потужність, справедливість, тощо, додаткова, тьоща. Все буде добренько. Давайте. Головне не чубитись, єднатися навколо нашого. Він у нас, він наше все. Ну, до переможки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та до нових зустрічей.